Всім хай, з вами Край. І сьогодні я продовжу розповідати, що сі коїло у грі Відьмак один. І що сталося з відьмаком після того, як його звинуватили у нехороших справах і кинули в тюрягу. Як він звідти буде вибиратися, кого зустріне та у що вплутається, дізнаєтесь у цьому відео. Тож беріть чай та бутерброди, ставте вподобайки, а я буду починати. І ось наш Геральт в тюрязі, де якийсь бандит галасує, щоб його перевели в іншу камеру, бо сидіти з політичними – це зашквар. І коли його заткнули, неочікувано виявилось, що в сусідній камері сидів магістр, прям той, який викрав відьмацькі мутагени. Магістре, забирайся звідти, ти вільний. Наші шляхи знову перетнулися, що за іронія долі. Так близько, але так далеко. Не дратуйся, відьмаче, ще побачимось, запевняю тебе. Так, ну треба щось робити, бо чекати перетворення на черешню скучно. І в пошуках щось поробити наш відьмак знайшов ельфа, з яким було зіграно в кубики. І після оббирання бідного ельфа вийшов голова охорони, який сказав, що у каналізації завелась якась тварь на ім'я Куроліск, за вбивство якої дають свободу, прямо від імені короля. Та як це робота для возьмака, Геральт висуває свою кандидатуру. А як же половина королівства та рука принцеси? Дуже смішно. Ти, відьмаче, краще будь обережний, бо на політичні анекдоти також маємо закон. Але, попри те, що відьмак є очевидно хорошим варіантом, виявилось, що є один бандит, який хоче на волю через короліска. Але Геральт йому пояснив, що місце цього блатного під шконкою. Привітавши відьмака з перемогою, капітан охорони віддає срібний відьмацький меч. Запитання, а якого і у кого, нашому герою не хотіли казати. Але сталася така комедійна ситуація. Відьмацький, у кого? Не твоя справа. Сємко, принеси той срібний меч. Той, що знайшли в перекупника Таляра? Так, саме той. Отримавши срібний меч, ми нарешті можемо спуститися у каналізацію. В смерденній каналізації Геральт знаходить людину, а саме лицаря ордену Полум'яної Троянди, який є бойовим відділенням церкви Святого Вогню. До речі, до цієї церкви відносився також преподобний з минулих відео. Розпитавши цього рицаря, виявилось, що він також полює на куроліска, і звати його Зігфрид. І він застерігає, що куроліск явно не Василіск. Дякую за цю неочевидну інформацію. Також лицар запропонував піти на куроліска вдвох.
Відьмак спершу до цього поставився скептично, але від допомоги ліпше не відмовлятися. І наші два, тепер друга, взялись за руці і поплентали шукати цього куроліска. І вони його знайшли. І цей плазун з курячою головою скинув лицаря в говно, а відьмака майже вбив. Тому пам'ятайте, якщо вас хоче вбити плазун курка, ліпше тікайте. Після вбивства страшного куроліска наші два брата-акробата шукають вихід. І знайшовши його, чують, що хтось спускається. І це виявляються двоє бандюків. Саламандр, яких було помножено на нуль або поділено. Хоча в такому випадку показало, що дія неможлива. Так, я кудись не туди зайшов, продовжуємо. Прощаючись зі Зігфридом, відьмак припускає, що бандитів міг направити голова охорони, який відпустив магістра. На це лицар відповідає, що у нього є знайомий детектив, який може допомогти у цій справі з пошуком саламандри. І на цьому їхні шляхи поки розійшлися. Вийшовши з каналізації на гру, наче напав приступ нуарності. Храмовий район Визіми, дешеві повії, убивці та жебраки. Приємна зміна після прогулянки каналізацією. База Саламандри має бути десь тут. І прямо при виході з каналізації Геральт помічає детективне агентство. Але поки що початок цього дуже цікавого розслідування ми відкладемо. Нашому відьмаку потрібно повернути весь свій хабар. Прийшовши до голови охорони, якого, до речі, звати Вінсент, Геральт віддав йому голову куроліска, за що отримав чотириста оренів, що таки вигідно. Далі підійшов до так званого Сємки, який відкрив доступ до хабара. Після отримання речей також було обговорено зі Сємкою, чому не відпустили магістра, на що той сказав, що все законно, бо за нього внесли анонімну заставу з банку Вівальді. Тож ми маємо хорошу зачіпку. Також наш відьмак на око приділив, що Сємка сидить на нехорошому фіштиху. Це нехороша речовина у світі відьмака. І відьмак підколює цього стражника. Хе-хе, що ти знаєш про життя? Достатньо багато, щоби знати, що фіштех можна використовувати кількома способами. Кажуть, що найкращий – посунути шкіру та втерти. Де? Там, де можеш відсунути шкіру. Так, саме там, Сємко. За цей лайфхак категорії Г стражник ділиться, що цим фіштихом можна закупитись у так званого цегляра у барі Кудлатий ведмедик, що може також допомогти вийти на саламандр. Та як вони явно мають лабораторії і знехтувати легкими грошима не мали. Ще поговоривши з Вінсентом, був отриманий дивний натяк. Як триває слідство у справі Саламандр. Терпіння, відьмаче, сьогодні вночі все з'ясується.
Можу чимось допомогти. Тримайся якнайдалі від складів у нетрях. Це делікатна справа, твій меч зараз не потрібен. Ми, звісно, йому підморгнули і сказали, що нас там точно не буде. Забравши свої шмотки та не маючи що робити, наш Геральт пошльопав до детектива. І йдучи до нього, Геральт знайшов у бочці ваші коментарі. Нащо ви їх там лишили? А якби я не подивився в бочку? Ну, так то дякую за коментарі, але ви їх так більше не ховайте. Зайшовши в хату, маю відмітити, що норм хата для детектива. В такій же, напевно, живе Бенедикт Камбербетч. Розбудивши цього детектива та розпитавши його, виявилося, що він так само розслідує справу Саламандр. І ми поділилися, чому ми шукаємо Саламандр. І того Б Д С М чаклуна на ім'я Азар Джавед. Чому шукаєш Джаведа? Скажімо, що срака Джаведа має заплановану зустріч з моїм чоботом. І також детектив сказав, що надасть інформацію безкоштовно, бо у нього є власний мотив шукати Саламандр. У Визимі жило щасливе подружжя, цілком звичайна родина, мали дитину, десятирічного сина. Одного дня після повернення з роботи батька не зустрів ані пес, ані запах приготовленого дружиною обіда, ані радісний син. Увійшовши додому з передчуттям, що сталося щось погане, у сінах знайшов мертвого пса. Хтось вистрілив йому в писок з важкого арбалету. Чоловік спочатку не був певен, що це його пес. На кухні знайшов тіло дружини, прибите списом до дверей. Нігде не зміг знайти сина. Також детектив розповідає, що у Саламандр є солідні покровителі і навіть у сфері політики. Тож інформації можна отримати небагато, але є лазійки. Перше — це капітан охорони Вінсент, який щоночі десь пропадає. Друге — це чоловік, якого утримує міська варта, який має корисні відомості. Обговоривши все це, наші герої почули щось, а точніше когось на дворі. І відьмак вийшов через інший вхід та побачив, що на нього влаштували засідку, у якій можна було помітити магістра та почути Джаведа. І відьмак міг би напасти, але у нинішньому стані перемогти Б Д С М чаклуна буде тяжко. Тож, вичекавши момент, наш герой перебив звичайних головорізів. Після цього він точно не пішов у бідний квартал, точно не знайшов склад, до якого він просив не наближатись, і випадково, ну чисто випадково, в нього точно не зайшов. В складі наш Геральт побачив Вінсента та бандитів Саламандр. Підозріло, але наш головний вартовий викрутився, сказавши, що відьмак то безвільна істота, щоби заспокоїти бандюка. Але бандюк розпереживався і нічого цінного в інформації не надав. Тож Вінсент просто вийшов покурити, лишивши навіженого відьмака і парочку бандитів.
Результат очевидний. Після брудної роботи було вирішено піти у так званий бар «Кудлатий ведмедик». Зайшовши у цей бар і підійшовши до бармена, стався такий діалог. І кого ж це до нас принесло? Мечі на спині, біле волосся? Дай но вгадаю, втік з цирку. Ха, розсмішив мене до сліз. Можливо, теж маєш циркове минуле. Давши бармену достойну відповідь, наш відьмак продовжив знайомитись з місцевим контингентом, серед яких був чоловік на ім'я Цегляр, який запропонував відьмаку роботу по зачистці будинку від привидів. Також цей цегляр запропонував закупитись фіштихом, але всьому було відмовлено. А запитавши про саламандр, дивно відмахнувся від діалогу. Запам'ятаймо це. А також було познайомлено з кримінальним авторитетом на ім'я Бараніна або Бараніна, та отримано від нього гейський натяк. Мабуть, не знаєш, з ким говориш, виродку. Мені досить лише крикнути, і перш ніж порахуєш до трьох, тут буде з десяток головорізів, які зроблять за твоєї дупи великий каньйон. І це мені нагадало роздуми про АОЄ культуру, де вроді ти бандит і проти таких зв'язків, але коли присідаєш на зону, то шукаєш опущеного для таких зв'язків. Далі, зваривши купу зіль, наш відьмак пішов гуляти містом і натрапив на лікарню Лободи. Лікарня Лободи. Сюди потрапляють жертви чуми Катріони. Звідси лише два кроки до смерті. Стара Визима та пекло. Зараза, оце я понурий. І ось, навіть відьмак підмічає, що він перетворюється у нуарного героя, прям як Бетмен, тільки без тормозів і під зіллями. Також біля цієї лікарні було помічено Золтана, який перебрався в місто. І розпитавши його про банк Вівальді, було вияснено, що спершу банком керував одноіменний краснолюд Вівальді. Але зараз його замістили якісь невідомі люди. Це треба запам'ятати. Хоча, дивлячись на кількість нової інформації, раджу записати і зробити зручну діаграму. І навіть не знаю, кому ця порада потрібна, вам чи мені. Ну таке, продовжуємо. Далі відьмак прийшов до так званого перекупника Талера і задав резонне питання, звідки у нього відьмацький меч. Варто знайшло у тебе відьмацький меч. По-перше, курва варта, по-друге, що з того? І в цьому діалозі було вияснено, що меч не Беренгара, а чиїсь інші. Але речі Беренгара у нього також є. Інші означає не меч, розумієш? Наприклад, це могли бути його обісрані кальсони. В подальшому діалозі було вияснено, що меч отримано від гравця в кості, який сидить у барі, Кудлатий ведмедик. А речі Беренгара від посередника, який теж сидить у тому ж барі. І його ім'я Цегляр. Якщо ще якийсь важливий персонаж буде у тому кудлатому ведмедику, я не знаю, що зроблю. Бо походу це не бар, а якась кримінальна столовка. Про Саламандр він каже, що з ними не пов'язаний. І я йому вірю. Ну як можна йому не повірити? Ви ж подивіться на нього, хороша людина. А якщо чесно, то справді думаю, що він не дуже замішаний у цих справах. При тому, що якщо йому сказати, що віримо в його слова, він скаже, що якщо треба буде інфа, то може її отримати у нього.
Тож думаю, що цей Таляр просто купив не той меч, не той час. Вийшовши від перекупа, неподалік була варта, де було обговорено нинішній стан речей з Вінсентом. І з діалогу нічого цінного не було винесено. Єдине, що Вінсент сказав, не пхати свого носа в цю справу, щоб Вінсент потім зміг спокійно принести яйця Джеведа відьмаку. Сумнівна нямка, але най буде. Пам'ятаєте, що детектив нам розповів про особливого в'язня? Е, я теж. Так от, Вінсент відмовився давати по ньому інфу. Але от Сємка за певний порошочок видав все, що треба, і навіть трохи більше. Про в'язня він сказав, що того перенесли у лікарню Лободи. А також він сказав, що Таляр і Вінсент розмовляли перед тим, як було випущено магістра. Тож у нас є черговий пункт перевірити Таляра. А я ж йому довіряв. Прийшовши до Таляра і задавши резонне питання, той все ж таки, поламавшись, сказав, що речі Беренгара у нього від Калькштайна, нашого мавпоподібного алхіміка. Щось хімічить цей алхімік. Також після цього було пройдено до греблі, але нашого відьмака не хотіли туди пускати, бо прохід перекрив капітан варти. Але тут нас догнали наслідки нашого вибору, і за Геральта заступився Зігфрід, сказавши, що Геральт захистив місто від страшного куроліска. І прийшовши на греблю, нічого потрібного не було знайдено, тож вертаємося до в'язня. І в лікарню Лободи не можна просто так пройти, бо чума на дворі. Але за шістдесят оренів, що чума, що вартовий, нашого відьмака не помічають. Прийшовши усередину, було знайдено Шані, яка тут крутиться як може і пробує лікувати все і вся, що, звісно, виходить на рівні е, не виходить. Але з нею поговоримо вже в наступній серії. А в'язня охороняють якісь вояки, які взяли десять монет за зустріч уночі. Прийшовши в ніч, як Бетмен, наш відьмак почав слухати, що кряхтить цей в'язень, і в'язень прокряхтів ім'я Калікштайн. Хм, вже двоє ниточок ведуть до цього алхіміка. Може, і справді він в чомусь замішаний. І поки Геральт наповнював свої мізки цікавими роздумами, на лікарню напали саламандри, і відбивши їх напад та окропивши всіх хворих бандитською кров'ю, во ім'я профілактики, звісно, наш сивий зрозумів, що нічого не розуміє. І на цьому моменті я буду закінчувати чергову частину трошки про Відьмак один. В наступній серії ми продовжимо детективствувати та шукати, хто покриває саламандр, і спробуємо дістатися до Азара Джаведа і до магістра. Також спробуємо взнати, що таке стало з панталонами Беренгара. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях, рекомендуйте цю серію всім своїм знайомим та друзям. Бережіть їх і себе. Слава Україні та до наступних відео!